Всім привіт! Я зараз у Макдональдсі і я багато чого заказала. Я заказала картошку фрі, бульбу фрі, е, дві пачки картоплі по-селянськи, потім е, пиріг, коротше, гарячий хрусткий пиріг і з шоколадом, один кетчуп і два барбекю, потім три бігмака, три кока-коли і каву. Смачного! Ось бігмак, він дуже великий. Зараз відкрию кетчуп і буду їсти картошку фрі. Смачно. Зараз покажу, як я роблю е, бургер. Нам треба небагато мила. Я у Львові гуляю, я вже виходжу до Макдональдса. Подивіться, який прозорий паркан, він різними наклейками наклеєний. Класний. Я йду в магазин Рошен. Я вже звідси бачу, яка тут гарна вітрина. Аліса країна чудес тут на фоні. Класний тортик, він так крутиться, там Аліса сидить. Подивіться, як там кролик заліз, але це не справжній. Тут ще все новорічне. Холодно. Всім привіт! Тортик догори ногами і кружки, і тарілки. Ладно, подивимося, що там є. Мішка Барні. Ні, тут Тібі. Мармеладки фруктові, мармеладки асорті. Кружечка з ложечкою так всередині. Є чорний і біло-чорний.
Перепелині яйця, але шоколадні. Дивіться, тут ще скарб золота. І ще тут є ось такі так якби магніти, але це такі цукерки, шоколадки. І сувенірний набір. Ведмедик батончик. Він так називається. Скоро День Валентина. Хлопці, готуйтеся. І ще такі конфетки є. Тепер Тібі, мішка Тібі. Кар... Пірати Карибського моря. Це мій скарб. Це сувенірний набір. Скринька скарбів. Знову мішка Тібі. Зимових, на зимових канікулах. Ой. Дуже щось сидіти не хочу. Сувенірна музична упаковка. Шкатулка така. Тут даже є скарб з конфетками і з шоколадками. Чемоданчик з цукерками і з шоколадками, монетками. Різні желейки, сині, червоні і оранжеві, ой, фіолетові. Термос. Також іде сюди, от ланчбокс. Зараз я вам покажу. О. Я купила цю ложечку з стаканчиком, чорно-білий шоколад. І чек. Рошен.